Взагалі, поліція в Києві чудово оберігає, приїздить ще і свій.
Приємно вразила. Молодці.
Ну так, вони називаються національна поліція, у них національні прутні. Вони цими національними прутнями москалям по лобі постукали, сіли в машину і поїхали.
І підписалися на добре ремба.
Дякуємо, до побачення.
Ну, да.
Підписалися на Добрий Ремба, дивляться нас у стрімі.
Оленка їм дала листівку, вони підписалися.
Відбиток прутнів національної поліції на лобах московицько-ФСБшних попів, підтримки узкого міра ще довго залишатимуть приємний гарячий слід. А ви кажете, так? Розганяєте там. ТЦК вам не добре, поліція вам не добра. Я себе, я не знаю, там, у себе в бункері, я у себе в бункері, в зоні бойових дій, про які є відосики, я не почуваю так безпечно, як в Києві, бо мене тут захищає Національна поліція і потужні українофіли, які от навколо мене. Тесла, будь ласочка, Тесла не Таврія. Тесла не Таврія, не Таврія Тесла, а тут зачинено, а ви мені не вірите. Ні, ні, ні. Гроші на вбивство українців тут сьогодні не приймають. Тут сьогодні працює український воїн, тут сьогодні московити нюхають, а українці перемагають. Вже запущений процес деокупації цього монастиря. Поспішайте, у них залишилося зовсім небагато часу займати цю церкву на святій українській землі.